Привіт, друзі! Що привернуло мою увагу, цікава стаття в польській пресі. Польща уважно дивиться на українців. І не тільки на красивих українок, а й на українських чоловіків. Зараз я вам все розповім докладніше. Ви, будь ласка, ставте лайк на підтримку україномовного контенту. Це дуже-дуже важливо. Підписочка, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити все найцікавіше і актуальне з того, що відбувається в Польщі. Будь ласка, дивіться відео до кінця, робіть репости. Пишіть коментарі, бо то допомагає моєму молодому україномовному каналу просуватися на Ютубі. Без вашої підтримки ніяк. Отже, тема відео – громадяни України, які проживають в Польщі. Звичайно, в основному це жінки, але кожен день на вулицях великих міст проходить також багато чоловіків. Скільки їх в сонячній Польщі? Частка чоловіків серед біженців в опитуванні, результати якого в четвер опублікував Народовий банк Польський, зросла до 22%. Тобто кожен п'ятий українець то чоловік. Опитування показує, що за віком половину довоєнних мігрантів і біженців, це дві різні категорії, якщо хтось не здогадався, становили молоді люди у віці 27-44 роки. Я сам приїхав до Польщі, коли мені було 27. Те, що відрізняє дві групи громадян України, це явно більш висока частка літніх людей серед біженців. 9% це люди у віці 60+, тобто люди, які в нормальних умовах, якщо б не було б війни, не приймають вони міграційних рішень переїжджати до іншої країни. Частка громадян України з вищою освітою становить 42% серед довоєнних мігрантів і 48% серед біженців. Що цікаво, середню освіту здобули 43% біженців і 38% довоєнних мігрантів. Кожен п'ятий чоловік мав початкову або професійну освіту в обох підгрупах респондентів. Українці, які проживають у Польщі, можуть вважатися добре освіченими людьми. Це цінна інформація в контексті професійної активності біженців. Так вважають експерти Народового банку Польщі, але мені здається, що польська реальність так не вважає. Бо я, наприклад, знаю дуже малий відсоток людей, які працевлаштувалися в Польщі так званими білими воротничками, білими комірцями, як, наприклад, в Україні. Цікава інформація, де працюють українці і скільки заробляють. Це дослідження показує, що серед мігрантів до війни 94% вони були люди, які працювали в різних формах, але в випадку військових біженців це було 64%. Раніше мігранти значно частіше працювали на постійній основі, стали 77%, ніж біженці. Біженці 36%. Серед біженців з України помітно краще на польському ринку праці справляються чоловіки, ніж жінки. Більш високий відсоток працюючих – 71%.
І ті чоловіки, які працюють на стало, на постійній основі, 44% проти 33% серед жінок. Безробітних дуже-дуже мало, 15%. Це може дуже бути пов'язано з більш високим попитом на роботу в професіях, частіше виконуваних чоловіками, так і з процесами відбору біженців, тому що старші люди і жінки, ну, велика ймовірність того, більша ймовірність, що вони будуть піклуватися про дітей, про своїх шкалатрончиків. Народовий банк Польщі на основі опитувань також показує приблизні доходи українців в Польщі. Найчастіше обидва типи мігрантів, довоєнні і післявоєнні, отримували зарплату в розмірі 3-4 тисячі злотих нетто. А в разі біженців відносно часто декларувалися доходи нижче 3 тисяч нетто – 49%. Тобто майже половина воєнних мігрантів працює за 3 тисячі злотих на руку або менше. З цього випливає, що заробітна плата, одержувана іммігрантами в Польщі, вона, в принципі, не отображає формальної освіти, котру вони отримали в Україні, незалежно від його рівня. Середня чиста зарплата, що отримується в Польщі, становить трохи більше, ніж 3,5 тисячі злотих. Що цікаво ще, пільги і виплати. Польські соціальні допомоги доповнюють, звісно, бюджети деяких мігрантів і, як кажуть, що ними користуються 31% довоєнних мігрантів і 53% біженців. Частіше за всього люди отримують 500+. Невеликий відсоток, дуже невеликий респондентів заявляє про використання допомоги по безробіттю. Там буквально 2-3% і польську пенсію користаються близько 3% мігрантів, але мені здається, що то цифра дуже-дуже перебільшена. А про що свідчать такі соціологічні дослідження, на ваш погляд, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я б хотів надіти окуляри оптимізму і сказати, що польська влада нарешті хоче розібратися, хто ці українці, скільки їх, чим вони займаються, скільки вони хочуть заробляти, щоб потім зайнятися процесом інтеграції в суспільство. Але практика і 8 років життя в Польщі показує, що іммігранти зі Східної Європи, з України, тим барджі, не дуже цікавлять польський уряд ні в плані можливості виправлення демографічної ситуації, тільки, ну, щиро кажучи, тільки як дешева робоча сила. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо я помиляюся і ви відчуваєте дуже сильну підтримку зі сторони польського уряду, якщо ви бачите дуже напрямків для інтеграції, якщо ви бачите дуже напрямків для своєї професійної активації заводової, як то кажуть в Польщі, якщо ви бачите можливості, ну то напишіть, будь ласка, мені в коментарях, може то попросту я такий лінивий, апатичний і не хочу нічого бачити. Але мені здається, я кажу свою думку, що, ну, як я вже сказав, не дуже зацікавлені. Тому що попросту я вже казав не один раз в своїх відео, що То, що мені не подобається, не подобалось в ПІС, вони не казали. Добре, я оставляю, як то кажуть російську мову, оставляю за скобками. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як то буде українською. Професійну активацію українців, так? Але чому і демографічну ситуацію, яку можуть покращити українці, так? Якщо роздавати громадянство, ну так, добре, не роздавати, а дуже-дуже спростити, перепрошую, можливість отримання паспорту польського, то українці поможуть, бо нас тут, ну, багато. І про демографію ми якось особно поговоримо, але я не бачу цього нічого, на жаль. І я не бачу, щоб хтось, навіть новий уряд, казав, так, ми робимо то, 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 і наша Польща за 50 років буде такою могутньою. І, ну, і попросту план майбутнього. То є, <clears throat> якщо ми розмовляємо о таких речах, як конструкція держави, майбутньої держави, то є, направду, дуже важні речі. Я не хотів би складати оди Радянському Союзу, але там цікаво, що була ідея. Була ідея, може, не найкраща з певного боку, якщо дивитися, але була ідея, і люди вірили, і йшли до неї. От. В Польщі, на жаль, при капіталізмі не бачу такої ідеї наразі. Всі обіцяють дуже-дуже-дуже багато, але як приходить діло до діла в Польщі, то ще, може, якщо половину зроблять, то дуже-дуже добре. Це теж не найгорший результат, бо в Україні, наприклад, мені здається, цей відсоток менший. Але я ж, як Юш казав, Юшка, ну, бачите, не може переключитися на чисту літературну українську мову, бо такий вже суржик і польська, і трошечки російська. От. І то мені не дуже подобається, але що зробити? Що зробити? Напишіть свою думку в коментарях. Дуже цікаво. Дякую, друзі, за увагу. Всім здоров'я. Бережіть себе та своїх близьких. Лайк, колокольчик, дзвіночок, перепрошую. На сьогодні все. До нових зустрічей.